Наче сонячний зайчик, що заплутався в зеленому листі, Ірина принесла в життя Михайла світло і радість. Вони познайомилися на університетській практиці, де обоє, здавалося, шукали не так професійного досвіду, як спорідненої душі. Їхні стосунки розвивалися стрімко, наче гірський потік. Вона висока, струнка, з очима кольору осіннього неба. Він трохи нижчий, але з широкою, відкритою усмішкою, що могла розтопити кригу. Кохання спалахнуло миттєво, і незабаром вони вирішили одружитися. Але, як і в будь-якій казці, на їхньому шляху з'явилася зла чаклунка в особі матері Михайла, Ольги Іванівни. Вона з самого початку була проти вибору сина. «Вона ж вища за тебе, Мішо. На що це схоже? Ніхто не вийде за тебе заміж, якщо ти не будеш вищий за дружину», – дорікала вона синові, а пізніше й самій Ірині. Ця постійна критика стала темною хмарою, що зависла над їхнім спільним життям. Ольга Іванівна, здавалося, жила за якимось своїм вигаданим еталоном ідеальної невістки. Ірина в її очах не відповідала жодному критерію. Вона постійно порівнювала її з дочкою, яка вже давно була заміжня і мала двох дітей. «От, Катя, моя донечка, вона так швидко стала матір'ю. А ви що? Скільки вже разом? А дітей немає, що ви чекаєте?» Не переставала вона сипати докорами. Ірина та Михайло дуже хотіли дітей. Це бажання, яке спочатку об'єднувало їх, з часом стало джерелом постійних сварок. Через кілька років безуспішних спроб Ірина вирішила пройти обстеження. Лікарі підтвердили, вона абсолютно здорова. Радісна і сповнена надії, вона запропонувала Михайлові також звернутися до фахівців. Але він відмовився, звинувачуючи її в усіх їхніх проблемах. «Це ти винна. Чому ти така безплідна? Можливо, це через твій зріст? Ти занадто висока для мене», – одного разу випалив він, повторюючи слова своєї матері. Ці слова розбили Ірині серце. Вона відчувала себе зрадженою. Вона не розуміла, чому він так різко відмовляється від обстеження, чому звинувачує її, коли вона здорова. Ця таємниця не давала їй спокою. Одного вечора, прибираючи в кабінеті чоловіка, Ірина випадково знайшла стару медичну картку. Її руки затремтіли, коли вона відкрила її. Там було написано, що в юності Михайло переніс серйозне інфекційне захворювання, яке могло спричинити безпліддя. Світ навколо Ірини похитнувся. Усе стало на свої місця. Дивна відмова чоловіка від обстеження, постійні докори свекрухи, що звинувачувала її, хоча знала правду.
Її серце наповнилося не болем, а гнівом і розчаруванням. Вони обоє, її чоловік і свекруха, свідомо обманювали її, змушуючи відчувати себе неповноцінною. Вони перетворили її життя на пекло, знаючи, що вона невинна. Останньою краплею стало сімейне свято, яке, як завжди, влаштувала Ольга Іванівна. Усі родичі були в зборі. Свекруха знову почала свої звичайні докори, порівнюючи Ірину з іншими, підкреслюючи, що в них досі немає дітей. «Досить!» – раптом вигукнула Ірина, підводячись з-за столу. «Досить!» Її голос лунав у тиші, змушуючи всіх здивовано подивитися на неї. «Я знаю, що я здорова. І я також знаю, що Михайло ніколи не скаже вам, чому в нас немає дітей. Але я скажу. Ви знаєте чому? Тому що він безплідний. І ви, Ольго Іванівно, знаєте це ще з того часу, як він був підлітком. Ви обидва знали і мовчали. Ви змушували мене почуватися винною, в той час, як самі були винні». По кімнаті прокотився здивований шепіт. Михайло пополотнів, а Ольга Іванівна опустила очі. «Я не можу жити з обманом. Я йду», – спокійно сказала Ірина і вийшла з кімнати. Цього ж дня вона подала на розлучення. Життя Ірини після розлучення змінилося до невпізнання. Вона нарешті змогла дихати на повні груди, без постійного тиску і критики. Повернулася до своєї роботи, що завжди була для неї віддушиною, і почала заново відкривати для себе світ. Вона зустрічалася з друзями, ходила на виставки, читала книги, до яких раніше не доходили руки. Її душа, що довго була в полоні обману, тепер розквітала, наче весняний сад. Знайомство з Віктором сталося випадково, на одній із благодійних вечірок. Він був архітектором з добрими очима і спокійною, впевненою усмішкою. Їхня розмова тривала до пізньої ночі, і Ірина відчула, що поруч із ним може бути сама собою, не боячись осуду чи непорозуміння. Віктор не ставив зайвих запитань, не квапив події, а просто був поруч, підтримуючи і даруючи тепло. Згодом їхні стосунки стали серйозними. Віктор, дізнавшись про її минуле, не засуджував, а навпаки захоплювався її силою та рішучістю. Він допоміг їй повірити в себе, у свою жіночність. І коли Ірина дізналася, що вагітна, то відчула не страх, а безмежну радість. Вона народила двох прекрасних дітей – хлопчика і дівчинку, і її життя наповнилося справжнім щастям. Вона відчула себе повноцінною жінкою, матір'ю, дружиною. А в житті Михайла все йшло шкереберть. Після скандального розлучення він залишився сам у великій квартирі, де кожен куток нагадував йому про Ірину. Ольга Іванівна, яка раніше підтримувала його обман, тепер почала дорікати йому ще сильніше.
Вона звинувачувала його в тому, що він втратив таку хорошу дружину, яка, виявилося, могла мати дітей. Вона постійно порівнювала його з друзями, які були успішними, мали сім'ї, а Михайло – нікого. Михайло намагався знайти собі нове кохання, але всі його спроби були невдалими. Він зустрічався з різними жінками, але жодна з них не могла замінити йому Ірину. Його звичка брехати, що він здоровий, призводила до того, що стосунки швидко розпадалися, коли правда виходила на поверхню. Він відчував себе самотнім і покинутим, але не міг визнати свою провину. Одного разу, випадково зустрівши Ірину з її дітьми на прогулянці, він ледь не знепритомнів. Вона була така щаслива, а її діти були такими гарними та веселими. Вона не виглядала злою, а просто пройшла повз нього, як повз незнайомця. Ця зустріч стала для нього справжнім ударом. Він зрозумів, що втратив не просто дружину, а своє щастя, своє майбутнє. Життя Ольги Іванівни також не було солодким. Її дочка, дізнавшись про обман, відвернулася від неї. «Мамо, як ти могла так вчинити з Ірою? Вона ж була доброю до тебе, а ти її змушувала страждати», – казала вона і більше не приводила онуків до бабусі. Ольга Іванівна залишилася сама з сином, якого вона так сильно захищала, але тепер він став для неї джерелом постійного розчарування. З часом вона усвідомила свою помилку, але було вже запізно. Вона втратила повагу дочки, любов онуків і, що найголовніше, втратила довіру сина. Михайло, який так довго був під її впливом, тепер став її дорікати, звинувачуючи в тому, що вона з самого початку зіпсувала їхні стосунки з Іриною. «Це ти винна, мамо! Це через тебе ми розлучилися! Це ти мене змусила брехати!» – кричав він. Ольга Іванівна залишилася в самотності, її дім став порожнім і холодним. Вона, яка завжди мріяла про щасливу сім'ю для сина, зруйнувала її сама. Вона сиділа біля вікна, спостерігаючи за життям, яке проходило повз неї. І в її очах, що колись світилися гордістю, тепер була лише глибока печаль і каяття. Минуло 10 років. Ірина, тепер уже з двома дітьми, жила щасливим і наповненим життям. Вона успішно керувала власною дизайн-студією. Віктор став відомим архітектором, а діти Максим і Софійка були їхньою гордістю. Але тінь минулого іноді прокрадалася в її свідомість. Вона пам'ятала образи та зраду, але навчилася не дозволяти їм затьмарювати своє теперішнє щастя. Вона пробачила, але не забула. Це була її внутрішня перемога, яка зробила її сильнішою.
Одного разу на шкільних батьківських зборах Ірина зустріла жінку, яка виявилася її колишньою колегою. Вони розговорилися, і жінка розповіла їй про Михайла. «Ти знаєш, він так і не одружився», – сказала вона. «Живе сам, з матір'ю. Кажуть, у нього якісь проблеми зі здоров'ям, але він про це нікому не розповідає. У нього була ще одна дівчина, але він із нею розлучився. Він, здається, досі тебе любить». Ці слова викликали в Ірини не співчуття, а скоріше відчуття полегшення. Вона зрозуміла, що її вибір був правильним. Вона не змогла б жити з людиною, яка не вміє бути чесною, навіть із самою собою. Життя, здавалося, вирішило звести всіх разом, щоб остаточно розставити крапки над «і». Одного холодного осіннього вечора Ірина з Віктором та дітьми поверталися додому. На пішохідному переході вони побачили Михайла. Він виглядав змарнілим і постарілим. Він помітив Ірину і завмер. У його очах була не просто біль, а повне усвідомлення втрати. Він підійшов до них. «Привіт, Ірино», – ледь чутно прошепотів він. Ірина кивнула у відповідь, не знаючи, що сказати. Я просто хотів сказати, що... Вибач, Ірино, за все. Я був дурнем, а моя мати була ще дурнішою. Я знаю, що запізно, але... Я просто хотів, щоб ти знала». Він не дивився на неї, а на її дітей, що тримали її за руки. Віктор, відчувши напругу, взяв Ірину за руку. Він мовчки стояв поруч, даючи їй можливість самостійно розв'язати цю ситуацію. «Я знаю», – сказала Ірина. «Я давно пробачила, але не забула. Я щаслива, Михайле, і бажаю, щоб і ти знайшов свій шлях, але наш шлях закінчився давно». Він мовчки кивнув, розвернувся і пішов у нічну темряву. Ця зустріч стала для них обох символічним прощанням із минулим. Михайло нарешті визнав свою провину, а Ірина остаточно відпустила біль і образу. Михайло ж після зустрічі з Іриною почав змінюватися. Він зрозумів, що його проблема не в безплідді, а в нездатності бути чесним. Він почав працювати над собою, відвідував психолога. І хоча він так і не знайшов собі пару, він навчився жити в гармонії з самим собою, не звинувачуючи нікого, крім себе. Історія Ірини та Михайла – це історія про те, що правда завжди знаходить вихід, а обман завжди приносить біль. Це історія про те, як важливо не втрачати віру в себе і своє щастя, навіть коли весь світ проти тебе.